Добрий день, дітки. Сьогодні ми з вами навалюємо метелик, але незвичайним способом. Як саме я зараз покажу. На світі жив метелик, яскравий наче літо. Він мав багряні крила, ще небо відлетіти. і мандрував метелик. Із квіточки на квітку. Співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає радість. Немає поміж марок, танцює він до неба, злітає аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце Та ось пошов листя, і став холодний вітер і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати до літа, і бачиш сни веселі, і бачиш сни привітні. Шмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає поміж марок танцює. Він до... до неба злітає аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Ось такий гарний метелик вийшов у мене, а тепер роберіть фарби, малюйте і надсилайте мені.